Важлива новина для батьків з дітками, які проживають в Любліні. З 2 січня 2022 року відкривається безкоштовний Український освітній центр, і на даний момент триває набір діток віком від 7-14 років. Центр працює повністю безкоштовно. Ваші дітки отримують опіку з понеділка по пятницю з 8 до 16 і будуть мати теплий перекус, 6 годин вивчення польської мови на тиждень, можливість навчатися дистанційно в українській школі за підтримки українських асистентів і в кінці року отримають український атестат про закінчення школи. Центр надає учнівські квитки, які дають право на знижки. Колектив гарантує турботу українських вчителів, психолога та логопеда. А також дітки матимуть комплексний розвиток, екскурсії, поїздки, ігри, активності та тематичні дні. Будь ласка, поділіться цим відео, щоб його побачили також інші батьки і мали змогу скористатися з такої чудової нагоди відвідувати такий центр.